Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ у програмі «Вітання». Святкує свій ювілей Ковалик Анна Михайлівна. Дорогу маму, бабцю та свекруху вітають син Володимир, невістка Наталя, внуки Богдан та Павло. У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас вітаємо, добра і щастя вам бажаємо. Хай обминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на путі, хай світла, радісна дорога щасливо стелиться в житті. Дорогенького синочка Атлаховича Михайлика із днем народження вітає тато Михайло, мама Уляна, сестричка Алінка, бабусі і дідусі і вся велика родина. Такий син – це просто диво, все складається щасливо, дарує й втіху, і розраду, міцну опору і пораду. Розумний, чуйний і вродливий, будь, синку, радісний, щасливий, успіхів, дружби і кохання, нехай здійсняться всі бажання. Благодійний фонд «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами, благодійний фонд «Карітас» Золочів Української греко-католицької церкви, релігійні спільноти при золочівських парафіях Блаженного Миколая Чарнецького та Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви та парафіяни щиро вітають отця Михайла Сукмановського з іменинами та 20-літнім ювілеєм з нагоди висвячення в священнослужителі. Великий дар Господь вам зволив дати, пастирем поставив між людьми і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас всіх вчинити Божими дітьми. На ваше слово сам Спаситель з неба невидимо приходить на престол і тілом кров'ю наші душі кормить, із ваших рук в літургії святій. Із ваших уст він нас навчає віри, і Божих правд, і правого життя. В трудних часах хоронить від зневіри, проводить всіх до вічного життя. Тож хай Господь вам щедро помагає, продовжить вік, примножить своїх ласк, нехай любові з неба посилає сьогодні, завтра і повсякчас. Дорогого сина і люблячого брата з 18-річчям вітають мама Марія і сестра Вікторія. Дорогого похресника, Зеленого Михайла з 18-річчям вітає хресний тато Михайло з сім'єю. 18 – це найкраща пора, і квітує, і сміється життя. Неповторність променить, і тільки радість несе кожна мить. Тож нехай все твоє життя буде щасливим, радісним і дуже-дуже легким, довгим, як сонячний промінь, красивим і як дитинство завжди золотим. Нехай чекають тебе милі, добрі і теплі слова. Серце твоє хай ніколи не плаче, а голова крутиться від щастя, любові й удачі. Хай Матір Божа тебе охороняє, Господь із неба щастя посилає, хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая, многая, многая літ.
Сьогодні святкує день народження Арсен Марчук. Люблячого синочка вітають мама Марія, тато Олександр і вся велика родина. Як хочеться подарувати тобі долю і прихилить до тебе цілий світ, щоб в щасті ти жив без болю багато довгих і яскравих літ. Благополуччя тобі зичимо й удачі, здоровий будь й красивий, мов весна, і щоб в любові не пізнать нестачі, бо Богом раз дарується вона. Михайла Саміду із днем народження вітають кохана дружина, синочок, мама, бабуся, брат, рідні, близькі і друзі. До вітань приєднується колектив Золочів.нет. Ти вір в життя і будь собою, хай час летить собі, а ти, як сонце ранньою весною, цвіти проміння золотим. І хай в очах твоїх відкритих нестримна молодість буя, і хай несе тебе по світу життя бурхлива течія. І завжди ангел-хоронитель тебе боронить від біди, ти просто вмій життю радіти й по ньому з усмішкою йди. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!
Серцю кохати час. Ваші оплески!